Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усім доброго вечора. Щось мені не дружиться сьогодні з технікою. Я завжди виходжу на Фейсбук, але сьогодні не вдається і виходжу через, наче і на YouTube. Сьогодні виходжу на Фейсбук з нашими роздумами над недільним Євангелієм, яке читатиметься завтра в церквах. Вітаю вас сьогодні з Києва. Я тут вечором якраз перебуваю. Завтра братиму участь у прощі монашества, яка е, сьогодні, скажімо, приїхала, а завтра відбудеться і завершиться літургію в соборі нашому Патріаршому Воскресіння Христового у Києві. Очолить літургію в одинадцятій годині Блаженніший Святослав, збереться все монашество нашої церкви. Тому радий вас вітати. Спочатку дозвольте, як завжди, я прочитаю завтрашнє Євангеліє. Завтрашнє Євангеліє, яке нам подає церква, взяте з розповіді Євангелиста Матея, глава двадцять друга, стишки від першого по чотирнадцятий. Отож читаю. Сказав Господь притчу оцю. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг скликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів і годовану худобу. Все готове, ідіть на весілля. Та вони ним знехтували й пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні.
Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого б лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і добрих, і злих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же увійшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був вбраний в весільну одіж, і сказав до нього: «Як ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіть йому ноги й руки і киньте геть в темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних». Цими словами закінчується якраз Євангеліє. Давайте спробуємо зрозуміти суть притч. Найперше повернімося до, до слова притча. Що воно означає? Притча – це є повчальна розповідь, якою вживає Ісус Христос для того, щоб пояснити тим, які його слухали, якусь важливу істину. Це щось наподобу наших казок або повчальних прикладів. І досить часто у Євангеліях, особливо Матея, Марка і Луки, знаходимо притчі. Господь їх говорить людям для того, щоб вони легше зрозуміли Євангеліє Царства і його місію. Коли мова йде про цю притчу, що ми її сьогодні почули, і яка читатиметься в наших церквах завтра, то її відгуки, тобто її синоніми, знайдемо і в Євангелії від Марка, і в Євангелії від Луки. Але версія Євангелії від Матея є справді особливою. Чому? Найперше, в ролі царя Христос зображає самого Бога, а Царство Небесне, каже, схоже на весілля, на весільний бенкет, що його цар справив, уявіть собі, синові своєму. Не говориться за його невісту, тільки синові своєму.
Тобто цим самим Христос натякає юдеям, що Він є саме тим Сином Божим, про якого говорили пророки, який має прийти в цей світ. І каже, він послав той цар своїх слуг кликати запрошених. Так, звичайно, як ми готуємо весілля, ми найперше складаємо список запрошених гостей. І слуги сповіщають: ось бенкет готовий, приходіть. Але цікаво, що вони знехтували, каже, царем, бо кожен мав свою власну господу, свій такий заробіток. Хтось власне поле, хтось крамарство, а інші, каже, тих слуг схопили і вбили. Жорстоко повелися. І тоді, каже, цар розгнівався і вислав військо, яке вигубило, вигубило вбивців, а їхнє місто спалило. І тоді цар знову посилає кликати людей, але вже не запрошених, а всіх тих, кого слуги спіткають на роздоріжжях. Це жест його великого милосердя. І дальше, каже, там побачив чоловіка без весільної одежі. Ну, по суті, на перший погляд видається дивним, що до чоловіка, якого взяли з дороги, вимагається весільна одіж. Ну і каже господар до нього: як ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? І каже, той мовчав, і дальше покарання його чекало. Його кинули в темряву кромішню, де плач і скрегіт зубів. І завершується притча: багато бо покликаних, але мало вибраних. Цю притчу не можна зрозуміти без релігійного контексту. Юдеї чекали Месії більше політичного, тобто такого, який має відбудувати царство Ізраїля. Щось на подобу царя Давида. Вони не чекали, що сам Бог прийде на землю, що Син Божий прийде на землю. Вони чекали його як людину, наділену особливими здібностями. А тут сам Бог приходить на землю. І відповідно євреї вважали, що якщо Бог прийде на землю, Син Божий, то Він принесе спасіння тільки їм і нікому іншому.
Але в притчі цій Господь дорікає юдеям, що саме вони були тими, які знехтували цією притчею з огляду на це, на те, що кожен мав свій заробіток. І тому кличе всіх. Це дуже важливо, тому що цією притчею Господь показує, що до спасення покликані всі, що Він прийшов на землю, щоб спасти світ весь, незалежно від, від того національності. Але для того, щоб бути спасенним, треба мати весільну одежу. Різні письменники отці церкви трактували по-різному ту весільну одіж. Хтось сказав, що та весільна одіж – це є милосердя. Хтось вважав, що ця весільна одіж – це є любов, а хтось вважав, що інші чесноти. Тим не менше, цим самим Господь показує нам, що для того, щоб здобути Царство Небесне, не можна тільки чекати і, як ми кажемо, досить часто лежати на дивані. Треба щось робити, виконати свою місію, адже Господь Бог дав нам життя як найдорогоцінніший час. І ніхто не знає, скільки він проживе на цій землі. І важливо, щоб він на цій землі прожив достойно. Хтось живе рік, хтось два, хтось день, хтось місяць. Але важливо, щоб ми прожили цей вік достойно. Бо, каже, багато покликаних, але мало вибраних. Ми переживаємо часи війни. Я досить часто зустрічаю людей і сам по собі зауважую, що ми чекаємо чогось. Очевидно, чекаємо перемоги над Московією, над ворогом, чекаємо іншого. Але не треба, щоби над нашими надмогильними плитами було написано, що тут похоронені ті, які ціле життя чекали. Тому що час, який ми живемо, є часом найкращим. Час життя є час тут і тепер. І тому дуже важливо, щоб у цей час, навіть такий непростий, кожен з нас знайшов свою місію, яку він може виконати для того, щоб послужити Богу, людям, церкві. І тут відповідь лежить в, скажімо, в межах кожного з нас. Кожен повинен визначити. Тільки дуже важливо не чекати. Каже наш нарід не раз, не чекати з моря погоди.
Тобто не надіятися на погоду, на щось краще. Найкращий час для нас є тут і тепер. Адам і Єва також могли нарікати, чому вони були першими, чому Господь поставив їх першими, а Бог нас поставив у цей час, в який найкорисніший є для нашого спасіння. Тому завтра, будучи на літургії, подякуємо Богу за ті всі дари і запитаємо себе, чим я можу послужити Богу, людям і церкві тут і тепер. Не завтра, не у минулому, а тут і тепер. Це є, мабуть, найбільша місія, яку ми можемо осягнути. Кожного Бог посилає у властивий час. Не тоді, коли ми хочемо. Є дві речі, коли ми, які ми не вибираємо. Це є коли прийти на цей світ і коли піти з цього світу. Але проте ми можемо вибрати, як прожити наше життя. Подумаємо над цим. Нехай Бог усіх благословить, благословенної неділі і всім благословенного вечора. Слава Ісусу Христу!